Вітаю! В цьому відео результати восьмого туру Ла Ліги розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять. Вальядолід приймав Мальорку. Гості у матчі виглядають гострішими. Ларін тільки в другому таймі відкриває рахунок, а Фернандеш подвоює перевагу. Вальядолід за допомогою голу Санчеса скорочує відставання. На більше сил та часу не вистачає. один два за Мальоркою. Хетафе грав за Алавесом. Арамбарі відкриває рахунок на табло. А Міла на початку другого тайму з пенальті подвоює перевагу. А матч спокійно дограли за перемоги для Хетафе два нуль. Леганес поїхав до Райо Вальєкано. Камело ж на восьмій хвилині відкриває рахунок за мадридців. Круз на початку другого тайму відповів голом за Леганес, та команди дограють у нічию один один. Реал Сосьєдад грав з Валенсією. Господарі просто знищують кажанів. Щоправда, Кудо на восьмій хвилині відкриває рахунок, а наступні голи були під завершення матчу. Дубль на рахунку Оскарсона. Осасуна приймала каталонську Барселону. Перший тайм видався за господарями. Будімір та Сарагоса впевнено два нуль забезпечують перемогу в таймі. В другому таймі команди зіграли у результативну нічию два два. Перемога за Осасуною чотири два. Сельта грала з Жироною. Команди показують рівний матч. Якщо Еррера за Жирону забиває в першому таймі, то за Сельту Аспас зрівнює рахунок, а на табло нічия один один. Жирона п'ять матчів не перемагає. Клуб з Більбао приймав гостей Севільї. Хаурегіас відкрив рахунок за господарів, які вміло трималися протягом матчу. Агірресабаль отримує пряму червону картку, а замінивши його на воротах Паділья, який компенсований час зрізає м'яч у свої ворота, і команди дограють у нічию один один. Атлетік п'ять матчів не програє. Еспаньйол поїхав до Бетіса в гості. Севільський колектив переважає свого суперника. Езарзлоуні не реалізовує пенальті в кінці першого тайму, а Бетіс продовжив тиснути на суперника. Ло Кесло забиває в четвертому матчі підряд, а його Бетіс мінімально перемагає один нуль. Атлетік з Реал Мадрид мали мадридське дербі. Команди гарно показали один проти одної. Голи пішли в другому таймі. Мілітао відкрив рахунок, а Корея тільки в компенсований час його зрівнює. Льоренте через три хвилини залишає свою команду в десятьох, але матч завершується в нічию один один. Куртуа після цього матчу отримує пошкодження. Наш Лунін отримує знову шанс. І Вільяреал закривав тур з Лас-Пальмасом. Пепе в першому таймі довів перевагу по моментах до логічного голу, а на початку другого тайму Сілва зрівнює рахунок. Бена вийшов на заміну, не забиває пенальті, і команди не мають результативних дій до завершення матчу. Де феєрить господарі, Баррі відзначається та в компенсований час крапку поставив Баена три один на користь жовтої субмарини.
По статистиці Левандовський залишається кращим бомбардиром сімома голами, а Ямаль разом з Баеною ділять першість по передачах, яких в обох по п'ять. Таблиця має такий вигляд. Реал від Барси відстає вже на три очки. Вільяреал вийшов на третє місце. Бетіс влетів на восьме. Друга десятка бачимо таку. Валенсія знову опускається в зону вильоту. І дев'ятий тур. Леганес гратиме з Валенсією п'ятого жовтня. Мальорка поїде до Еспаньола, Хетафе гратиме з Осасуною, Лас Пальмас прийматиме Сельту, Райо Вальєкано поїде в гості до Вальядоліда, Реал прийматиме Вільяреал. Центральний матч туру між другою та третьою командою. шостого жовтня Жирона прийматиме Атлетіко, Алавес гратиме з Барсою, Севілья з Бетісом матиме дербі Севільське, Сосьєдад прийматиме Атлетіко Мадрид. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо.